Цю зброю захопили ми протягом 2 місяців нашою бригадою на Луганщині та Донеччині. Це ПК, два ПК ось у нас є. Ось ми бачимо СВД. На озброєнні в Україні в нас її немає. Вона російського производства. Також бачимо, що осколками посічено цев'йо СВДшечки йому. Є у нас АКМС один є, АКС. Це самозарядний карабін Сімонова. Також є заряд ось противотанковий, ну, двойний запал іде. Тобто противотанковий. У нас на озброєнні теж немає, є в Росії тільки на озброєнні. Також знову ж АКС, ще один АКС.
Этот БТР был брошен на поле, сепаратисты не успели его не повредить и ничего, поэтому он, в принципе, в нормальном рабочем состоянии.
Олег Бутницький прослужив у війську 15 років, але ніколи не думав, що війна прийде на нашу землю. Досвідчений десантник, командир роти разом зі своїми бійцями встиг побувати в різних боях. На початку червня його загін потрапив у засідку терористів поблизу Слов'янська. Від кулі снайпера загинув командир батальйону. Олег взяв командування на себе. Треба було виводити людей, але бойовики з усіх боків обстрілювали з кулеметів і гранатометів.
Я принял командование на себя, потому что командир первой роты. Вот. Где-то после получаса и продолжали движение дальше в сторону Семеновки. Где-то через получас после, ну, как говорится, комбат убили, нас начали обстреливать с подствольных гранатометов. Ну, и граната попала в ногу. То есть ногу сразу оторвало. Вот. Старшина Дмитриев начал Ну и после то же самое начал обстреливать крупнокалиберными пулеметами. Вот старшина начал меня, Дмитрий, старшина батальона, вытаскивать, и я еще получил пулю в спину. То есть пуля прошла между бронежилетом и как раз получил внутреннее ранение.
Тоді поранення отримали 14 бійців його роти. Олега від смерті врятував старшина, який наклав джгут і виніс з поля бою. Чоловік опритомнів аж у харківському шпиталі після операції. Потім його перевезли до Львова. Медики чекають, поки загояться рани, а на експериментальному підприємстві для пораненого виготовляють протез за німецькими технологіями.
Уже привык, ничего страшного <laughs> нету.
Львівський протезний завод готовий вже розпочати його протезування, як тільки буде готова культя.
Попри таку важку травму, Олег Бутницький прагне продовжити службу в Збройних силах, хоча б у ролі викладача.
Да. Нет, приедет, увидит.
Дізнавшись про це, керівник Академії сухопутних військ Павло Ткачук уже запропонував хлопцеві роботу у своєму навчальному закладі.
Я сьогодні вражений тим, що цей офіцер, незважаючи на його стан, він готовий і мріє восстановитися і піти в діючі Збройні сили, стати на захист нашої держави.
За вірність військовій присязі та незламність духу Олег нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня.
Не.
Сам же військовослужбовець мріє вперше побачити сина, який народився, коли він був на передовій.
Ну.
Успіх будь-якої військової операції завжди залежав від прихованості пересування військ, збереження в цілковитій таємниці місць їх розташування. На жаль, сьогодні, коли будь-хто на власний мобільний телефон може відзняти рух колон техніки і через хвилину викласти це відео в інтернеті, питання прихованості стає справжнім головним болем для війська. Ще раз нагадаємо про речі, які за будь-яких обставин не мають оприлюднюватися. Рух військ та місця їх дислокації. Навіть якщо переміщення військ відбулося тиждень або два тому, інформація про це має залишатися закритою. Дуже важливо уникати будь-якої інформації, навіть незначної, яка б змогла розкрити плани щодо майбутніх дій військ. З перших же днів агресії найболючішим ударом по нашим військам стали зйомки відеореєстраторів та мобільних, на яких зображені цілі колони техніки. Інформація про особовий склад. Не розголошуйте кількість особового складу на об'єктах, як то на блокпостах чи у таборах, інформацію про те, коли були призвані військові та з яких областей. Не називайте імена командирів підрозділів. Не оприлюднюйте інформації про озброєння, військову техніку, її кількість та модифікації. Також важливо не оприлюднювати дані про забезпечення підрозділів, як, наприклад, про нестачу тепловізорів або, навпаки, їх кількість у наявності. Уникайте власних назв підрозділів та найменувань військових частин. Замість назв батальйонів, як то Айдар, Азов, краще вживати словосполучення «українські військові», «один з підрозділів», «українська армія», «силовики».
Кожен елемент з цього списку дає ворогу шанс завдати точних ударів по колонах нашої техніки та військових таборах, знайти слабкі ділянки наших позицій, обрати ефективну тактику дій. Описуючи діяльність підрозділів, доцільно вказувати лише регіон країни, в якому вони діють. Поради операторам та фотографам в зоні антитерористичної операції. Уникайте загальних планів, на яких видно позиції наших підрозділів, особливо коли в кадр потрапляють орієнтири, такі як високі дерева, будівлі, стовпи чи дорожні знаки. Для ворожих артилеристів це ідеальна підказка, куди бити. Не знімайте номерні знаки на техніці та шеврони підрозділів. Ці деталі дозволять ворогу ідентифікувати військові підрозділи, а звідси їх спроможності та призначення. Уникати потрібно деталей щодо пошкодженої української бронетехніки, часто незважаючи на спокусу підкреслити її ефективність та стійкість у бою. Пам'ятайте, зона АТО стала для російських військ своєрідним полігоном, де випробовується нове озброєння та нова тактика. Характер ушкоджень наших бойових машин дає противнику можливість оцінити ефективність своєї зброї, а також дій своїх терористичних підрозділів. Багато військових через специфіку своєї військової професії не мають права розкривати своє обличчя. Це, наприклад, розвідники та спецпризначенці. Дехто уникає камер через сімейні обставини чи з міркувань безпеки власних родин. Тому операторам і фотографам обов'язково попереджувати про те, що ведеться зйомка.
Найболючіша тема – наші людські втрати. Це улюблене місце, по якому б'є ворог, намагаючись створити в українському суспільстві нездорову атмосферу.